Чому ж українська влада так ніжно притримує московський патріархат в Україні? У П Ц М П заявила, мовляв, ми розриваємо зв'язки з Москвою. Саме з Офісу президента йде неформальний сигнал, сигнал обережніше з попами. Треба догодити і Ватикану, і Вашингтону, і виборцю з Кривого Рогу. Московські батюшки далі освячують гради на Донбасі і читають проповіді з лексикою Соловйова. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас святкова, навіть канонічна тема. Чому ж українська влада так ніжно притримує московський патріархат в Україні? Тобто ту саму У П Ц М П, яка наче й не Москва, але якось пахне димом Кремля і паленим фосфором Донбасу. Українці відсвяткували трійцю, і трійця для українців просто визначне свято, майже як Великдень, як Різдво, принаймні не менше. І скільки клечень в багатьох дверях, і, і запаху трави, і всього. Але давайте чесно, ми вже третій рік у великій війні з Росією. Четвертий, тобто. Ворог – це не абстракція, це конкретні освячені ракети, які летять у торгівельні центри, школи і церкви, в тому числі У П Ц М П. От дивіться, їхній патріаршик Кирила, Кирилка освячує ракети, які потім розбивають церкви У П Ц М П в Україні. Уявляєте? Розбивають за благословенням Кирила. І ось в цій макабричній ситуації Україна живе і в ній продовжує діяти всупереч українським законам У П Ц М П. Адже рівно на сьомий рік президентства Володимира Зеленського, двадцятого травня, закінчилась дія закону, дев'ятимісячний термін, який передбачав перереєстрацію У П Ц М П як Української церкви остаточно і безповоротно. Але, як не крути, церква, ну точніше церковна організація, яка юридично тут, а духовно вона десь в кабінеті патріарха Ф С Б. Питання чому? Скільки це може бути, скільки це може тривати?
Риторика і кліру У П Ц М П. Ми порвали зв'язки. Які порвали зв'язки? Подивіться на ієрархію У П Ц М П, яка вивішена на всіх сайтах, і побачите свої портрети там. У травні двадцять другого року У П Ц М П заявила, мовляв, ми розриваємо зв'язки з Москвою. Але насправді це була така собі канонічна мімікрія. Статут не змінили, московські формулювання залишилися, але в Мін'юсті тихо, як у храмі після <laughs> ранкової літургії. Ніхто не скасовує реєстрацію, ніхто не вносить анафему. Чому? Бо не час, кажуть, бо обережно треба, бо порушимо релігійне почуття віруючих. Але давайте чесно, чию саме релігійність ми тут боїмося травмувати? Тих, хто на недільній службі молиться за святую Русь і відмовляється називати війну, війну війною? Хто благословляє російську зброю на вбивство українців? Кому вигідна духовна п'ята колона? Є два кола інтересантів, які міцно тримаються за У П Ц М П. Перше політичне – це стара добра партія миру. Перебігли, перебралися, перефарбувалися, колишні регіонали, тепер депутати з груп відновлення, довіра трохи з батьківщини, бо ж треба єдність. Ці люди чітко знають, де їх електорат. І цей електорат не в П Ц У, не в монастирях, а в монастирях Московського патріархату, в храмах Московського патріархату, в громадах. Друге коло, звичайно, сама Банкова. І тут таємнича постать Андрія Єрмака. За словами кількох депутатів, саме з Офісу президента йде неформальний сигнал, сигнал обережніше з попами. Чому? Бо треба догодити і Ватикану, і Вашингтону, і виборцю з Кривого Рогу. А ще краще всім одночасно. Ну а поки влада догоджає, московські батюшки далі освячують гради на Донбасі і читають проповіді з лексикою Соловйова. Українською? Та ні, ви що? Тільки язиком предків, тобто окупантів. До речі, тут мені в, на канал почали писати, а якою мовою проводяться наради в Офісі президента? А як ви думаєте, якою мовою проводяться наради в Офісі Зеленського? Вже українською. Щось сумнівно дуже. Отже, трошки про бізнес. У П Ц М П – це, я б сказав, найбільша торгівельна мережа в Україні.
Це неоподатковувана, але серйозно прибуткова організація. Ювелірка, спиртне, сувенірка, поліграфія, туристичні послуги. За оцінками економістів, річний обіг до десяти мільярдів гривень. Пожертви, земля, нерухомість, хрещення, треби так звані. П Д В з них, з них ніхто не бере, податків ніхто не бере. Як кажуть, все без податків і з Божою печаткою. А ще це канал впливу, особливо в селах, де в селі батюшка – це вам не просто духовний наставник, це діджей на весіллі, моральний авторитет і нерідко координатор виборчої дільниці. Ну і, звісно, Ес Бе У не дасть збрехати, десятки священників У Пе Це Ем Пе потрапили, ну, так званих священників, зрадників у рясах потрапили під справи про співпрацю, про колаборацію. Я сам на Київщині спостерігав, як працюють Ес Бе У з цією клієнтською організацією. Агентура, передача координат, зберігання гуманітарної зброї, як казав нардеп Княжицький, це не церква, це філія ГРУ, замаскована під рясу. І тут хочеться додати амінь. Тож маємо, що маємо. Війна триває, ракети летять, а московські попи правлять службу під гімн Росії в серці України. А влада тим часом повторює мантру «не на часі, не на часі, не на часі». Тільки ж не на часі, щоб що. Подивіться останні вимоги, останній меморандум Росії по припиненню бойових дій. А там вимога існування У Пе Це Ем Пе в нинішньому вигляді просто прописана чорним по білому, крупним шрифтом. То яка ж це українська церква, якщо агресор вимагає збереження цієї організації в легальному стані? Де держава? Держава збирається захищати саму себе в цьому вигляді чи ні? Найдивніше те, що, по суті, боротьбу із цією церковною колаборацією поклали на Службу безпеки України. Але всім великим фронтом політичним навалилися на те, щоб ця боротьба Ес Бе У не була дуже успішною, бо все, що робить Ес Бе У, це, звичайно, юридичний інструмент, в першу чергу, вони інших методів не мають, тільки юридичними засобами можуть працювати.
Натомість політичними засобами формується така нервозна атмосфера, коли СБУшники почуваються трошки не в своїй тарілці, вони не до кінця розуміють, а, а, а як вони захищають українську державу, яку хочуть, політики хочуть здати. Бо боротьба за статус У П Ц М П є боротьба за капітуляцію України. Нагадую, це боротьба за капітуляцію. Збереження У П Ц М П – це шлях до капітуляції. Підписуйтеся, друзі, бо на цьому каналі ми освячуємо не кадила, а факти. А якщо в когось із владців ще залишились духовні скрепи з Москвою, ми їх акуратно відпустимо. Розкрепимо в ім'я правди, здорового глузду і європейського майбутнього України. І дякуємо, звичайно, Службі безпеки за її справжню послідовну роботу з цією духовною п'ятою колоною. Небагато союзників у Служби безпеки в політичному середовищі, але вони є.